Доброго дня! Мене звати Наталія Волкова. Я тілесно орієнтований психотерапевт у групі психологів та психотерапевтів Проект «Інсьяме разом». Тема, яку я сьогодні маю бажання висвітлити, дуже об'ємна, але основні поняття ми розглянемо обов'язково. Так про що ж поговоримо? Про задоволення базових тілесних та емоційних потреб. У цей тяжкий період для кожної людини в Україні, які втратили свої домівки, роботи, рідних, друзів, які розлучилися зі своїми близькими та коханими людьми, діти, які втратили живий контакт зі своїм батьком, який не має змоги приїхати, обійняти, захистити, жінки, які запросили захист в європейських країнах, щоб дати безпеку своїй дитині, взяли на себе неймовірну відповідальність інтеграції та адаптації дітей в менталітет іншої країни. Та адаптація, інтеграція кожної людини окремо. Рятуючи своїх дітей, жінки в шоковому стані не зовсім розуміли, з якими потребами і проблемами вони зіткнуться. Але ці проблеми наздогнали кожну людину, яка вирішила одна чи сім'єю виїхати за кордон. І ці проблеми знаходяться в просторі базових тілесних та емоційних потреб. Що ж це таке потреби? Потреба людини – це те, що мені необхідно. Зверніть увагу, необхідно, а не те, що мені потрібно. Отже, другий період психомоторного розвитку дитини – структура потреби. Орієнтовно це період від народження до 1,5 року. Цей період дитина приземляється зі світу інстинктів та афектів у світ відчуттів та емоцій. Дитина має відчути глибоке задоволення від опори та довіри. Має довіритися своєму тілу та світу, який має навкруги. Відчути глибинний зв'язок зі своїм організмом, розпізнати дії, які забезпечують задоволення базових тілесних та емоційних потреб, відчути свій ритм життя. Усе це може дитина пройти з допомогою міцного емоційного зв'язку матері та дитини. Це почуття, яке допомагає жити у єдності відчуттів та емоцій.
Злиття для спілкування без слів. Такий контакт є порятунком для немовляти від дискомфорту та тривоги, дає глибоке поняття, що таке, що для мене розуміють та що про мене розуміють та піклуються, навіть коли я не можу цього сам. Але, на жаль, у цьому процесі мати не завжди може достатньо реагувати на базові потреби немовляти, що змушує дитину вибирати між задоволенням потреби чи контактом, що створить в дорослому віці межі характеру. З одного боку, це може бути намір подбати про інших у несвідомій надії отримати турботу. З іншого – недовірливе ставлення до людей з вірою в те, що неможливо повноцінно отримати те, у чому є потреба. Це не вирок, це шлях до балансу, оскільки у кожній позиції є ресурс до життя та зона розвитку. Тепер ознайомлю вас з базовими потребами. Їх не так багато, лише 9, але кожна з них необхідна для життя людини. Перше – голод. Друга – спрага. Третя – кількість повітря. Четверта – рух. П'ята – відпочинок. Шоста – активність. Сьома – контакт. Восьма – безпека. Дев'ята – задоволення. Невміння називати та розпізнавати базову потребу не дає змогу потягнутися та взяти те, що наразі необхідно для стабільного емоційного та фізіологічного стану людини, що продовжує тривогу, що породжує тривогу та психологічні і фізіологічні розлади, що дає глибоке відчуття незалежності, незадоволеності в своєму житті. Чи є спосіб розпізнати базову потребу, запитаєте ви? Так, є. У вас є можливість звернутися за допомогою до психотерапевта та психолога, якщо у вас є бажання скоріше це зробити для себе. Також ви можете самі навчитися відчувати себе через запитання, які поставите самі собі. Такі як: яка у мене наразі потреба? Як я про це знаю? Як вона появляється у мене?
Як я це відчуваю? Називаємо це голод? Відповідаємо так. Як я можу дістати, щоб задовольнити це? Як я можу це взяти, потягнутися та взяти? Відповідаємо собі на ці питання. Тянемося, беремо, спробуємо те чи не те. Якщо те, вбирати та відчувати наповненість, відчути крапку наповненості та зуміти зупинитися. Це дуже немаловажно. Далі відпустити та перетравити те, чим наповнилися. Такий легкий, на перший погляд, процес дає змогу відчути довіру та відповідальність за свій вибір для задоволення базових потреб, що дає опору на довіру світові в цілому. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!